Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам помідорчики, які позавчора я вам показувала відео, як я садила позавчора. І вчора ми з Колянею досадили. Я показувала три методи, як ми садимо в агроволокно. Три методи посадки з відкритою корневою системою, напіввідкритою корневою системою і е, там вдалині воно із, із закритою корневою системою, з напівзакритою. І кота треба нагнати, щоб помідори не ламав. І зовсім з відкритою, там зовсім малесенька дрібнота. Цю ніч у багатьох е, наших знайомих в нашій місцевості, казали, померзли помідори. В нас, слава Богу, помідори стоять. Перчик вчора ми посадили, ось він теж гарно стоїть. Методи я вам показувала, дуже багато негативу. Дуже багато написали мені в коментарях, дуже-дуже багато негативу. Це мене дуже так, не знаю, огорчає, як сказати. Дуже образливо було, але я пробачаю всіх. Дивіться, яке небо, як бузок, який білий і такий, такого кольору гарного. Так що ось так, сьогодні можу показати вам ще один є такий метод, гарний теж, який може знадобитися тим, у кого розсади мало. От. Земля у нас, дивіться, я ось стою, це те, що багатьох роздражало. Дивіться, грузне, бачите, грузне земля, бачите? Ніби пухкенька. Але потім, коли я викопувала, і я спочатку відео сказала, що земля пухкенька, а потім, коли почала копати лункокопачем, вона зверху така, як така пересушена, а далі йде як глина, така, як пластилін. Просто неможливо, вона наскільки збита. Я думала, тільки в нас, але тепер от розмовляю із своїми знайомими, всі жаліються, що цього року така земля. А тут, де нема агроволокна, ось дивіться, оце така земля. Дощик тоді, коли я їм казала, що був дощ, а потім сказала, що земля суха, дощик був рівно п'ять хвилин. Гарний, але п'ять хвилиночок. Він тільки прибив пилячку. Тому всіх, кого я образила своїм відео, я прошу пробачення. І всіх без попередження буду блокувати. Все. У мене теж є терпіння, я дуже ніжна, ласкава людина, як киця. Ось так, буду, буду царапатись. Все, це початок. Сьогодні у нас такий день, ми їдемо зараз, треба трішечки в центрі з'їздити, щось купити. Потім я буду робити роботу і ще показувати, тому що є такі справи ще, які можуть і вас надихнути на добрі справи, незважаючи на настрій, незважаючи на те, що відбувається в країні. Життя продовжується, квіти квітують, городи садити треба, і робота нас не чекає. Ось так спірея моя, любима спірея.
А там далі бузок, слухайте, це неймовірно гарно. Дуже-дуже така краса. Хотілося б вам цей бузок показати. І дуже так, так гарно, просто, просто, просто. Я дуже люблю нашу Україну, дуже люблю її. Оці всі, ви подивіться. Гляньте. М-м-м. Як оце не любити, га? Як не боротись за свою землю, яка для нас найкраща. Ось так. Так що з таким гарним настроєм в новий день. Ось ми з вами завітали в мій улюблений магазин, який називається Агромаркет у нашому містечку. Тут приємний продавець. І дуже-дуже великий вибір, як для нашого містечка, дуже великий вибір і контейнерів, і вазонів, і касет для розсади. Мені дуже подобаються такі ковані, гарні такі підстав... різні підставки. Дуже-дуже багато різних садових таких фігур. От, мені теж це подобається. Різні підставки. От, такі опори, і бамбукові, і дугами, і рівні. Дуже гарно мені завжди подобається тут робити покупки. Дуже багато різних видів ґрунтів. І різної упаковки, і різного складу для різних видів рослин. Дуже мені подобається. Насіння тут теж. Скільки насіння і добрива, і ну, все те, що потрібно, це для садоводів рай. Якби тільки вистачало на все те наші всі хотілочки. Ось дивіться, парнички. Я хотіла виписати собі, але дивлюся, тут такий парничок, як треба, і не треба буде платити великі гроші за пересилку. Ви тільки подивіться на отий широчезний асортимент. Гляньте. Від самих простеньких і дешевеньких до самих таких крутих і таких наворочених, як кажуть. Насіння скільки різного, а добрив. І головне, мені подобається продавець, який може консультувати і розказати, що краще, і порекомендувати. Це саме головне. Ось так. І я зробила свої маленькі покупочки тут.
Купила такі три контейнери, два великі, один менший. І е, універсальний ґрунт. Я зроблю ґрунтосуміш для, для квіточок своїх і вже висаджу сюди розсаду. Ось такі у нас маленькі покупочки і такий гарний магазин. Ви гляньте, яка краса при в'їзді в наш двір. Це із вулиці, з дороги, гляньте. Оцей бузок, ну як же його не любить? У нас тут шумно, життя продовжується, а я просто захоплююся цією красотою. Так жаль, що дуже швидко відцвітає, як сонце. Тільки сонце починає припікати і дуже швидко відцвітає. Але гарно. Продовжуємо наше відео. Ось цей уголочок, що зробили. Ми з Колянею, ви свідки тому, як ми його зробили. Але було недороблено тим, що ми просто стіночку покрасили і все. Це хоч фарба вона така з латексом, ніби миюча, але ми не будемо чекати, миюча вона чи ні, тому що все-таки тут плита, і готується їжа, і ті, тістечко міститься. Тому ми купили ось таку прозору таку плівку, вона знімається. Отак знімається і наклеюється на стіну. У нас і була тут. Ось так. Вона роз'єднується. І така прозора. Наклеїться, я зараз наклею на всі оці, на оцю стіну, де у нас висить тут. Висять наші всі знаряддя. Ось так. І тут, де дощечки, де це все, де руками дуже часто лапається. Ось там. І головне, отут зона плита. Біля плити отам аж вгору. І ось тут теж у мене стоять то інструменти, то паперові рушнички. Постійно буває таке, що лапається руками, а ні, то коли смажиться, бризки летять, то отак я буду заклеювати. Я заклею, вам потім покажу, як це воно класно. І якщо хто не знав, то знаєте, є отака плівочка. От, і вона дуже-дуже гарна. Вона для отаких потреб саме те, що треба. Ось так. І купила ось таку Каструльку давно мені потрібна була, у мене є така десятилітрова, але вона вже дуже давно, років тридцять, мабуть, і вона вже так в такому вигляді, що мені соромно вам її показувати. От, а це я взяла таку на десять літрів, але вона така широченька, що якщо потрібно буде стерилізувати, тут стане п'ять-шість баночок. І так, як ікру, салатики якісь, як закручувати, теж вона буде мені стане в нагоді. Ось такі покупочки, ще контейнери і землю я вам показувала в магазині. От, так що сьогодні і квіточки посадимо, і плівочку поклеїмо, і дасть Бог, Коляня пообіцяв, ще поїхати, поїдемо на якусь ще годиночку на якусь, на, ще на одну річечку, на, на ставочок, річечку, покажемо, там лебеді є. Подивимося, тому що за ці дні дуже ми втомилися, і Коляня зараз на роботу поїхав. От, то приїде і поїдемо трішечки відпочинемо і покажемо нашу природу тим людям, хто не може виїхати, чи по хворобі, чи в евакуації не може поїхати. Тому нам хочеться вам і так послужити, щоб вам було добре. Ось так. Так що залишайтеся зі мною, будемо працювати. Так, ось так справилися. Мені самі було не дуже зручно, але я справилася. Ось так поклеїла. Бачите, як вона виглядає. Колір той, той, той самий, але вона така із блиском, відблискує. Гарно так. І головне, що вона дуже гладенька, її можна мити. Трішечки треба буде докупити, тому що не вистачило і ось тут полосочку, і ось тут зроблю так. І ось тут саме за плитою не вистачило, тому треба буде докупити. Але ось так. Тепер я не буду хвилюватись, що воно десь мені ляпне. Ось так. І тут ось аж під потолок, під самісінький потолок я зробила те ж саме, тому що їсти готується, там то віник, то совок, і буде вимазуватися так. Воно таке гладесеньке, м'якесеньке, приємне, мити буде дуже легко. Ось так. Моя колекція пеларгоній, гераній, калачиків, хто як називає, додається. Дивіться, які гарні. Ось такі. Вчора подарувала мені подружка-сестричка. Вона ще не квітує, але казала, дуже гарно. Ось всі мої так гарно розвиваються, квітують. Дивіться, які ніженькі, схожі на Віолки на анютині глазки, як їх називають. Ця одна відквітувала, а інші квітують. Ось зараз беру ці контейнери і йдемо садити квіточки. Ось так залишився в мене ґрунт, ґрунтосуміш той, що я під розсаду садила, висаджувала під розсаду, підсипала в луночки. Тепер, що я хочу ще сюди, купила сьогодні такий універсальний ґрунт, він і для квітів, і для овочів. І я теж висипаю всю цю ґрунтосуміш, висипаю сюди, тому що самою ґрунтосумішю садити квіти не бажано, тому що вона занадто легка, її навіть поливати тяжко. Вона вспливає і виходить не дуже добре. Треба змішувати із або з ґрунта земля, або так, як оце в мене ґрунтосуміш, я змішаю. І ось що треба ще в мене є. Агроперліт. Я пів пачечки багато не буду, тому що він, якщо його багато, може зробити не те, що нам треба. Якщо багато агроперліту, він сильно поглинає вологу, і потім довго земля не пересихає, і квітки знаходяться постійно в такому вологому стані, що для рослинок не дуже добре. Так, ось так я змішую, роблю ґрунт для посадки квітів у контейнери. Зараз я все змішаю, а в самі контейнери вони без піддонів. Чому? Тому що вони високі. Ось дивіться, така висока тут така штучка. А це треба, щоб скільки води настояло, застоялося, щоб водичка витікала. А для того, щоб цього не сталося, я насипаю <coughs> на дно позасипала керамзит. Потім засиплю ґрунт, гарно його проглю водою, аж потім буду висаджувати. Все, в мене залишилися петунії, і воно черенкувала я цинерарію і калачики. І ось така ще ахілея є. Висаджу такі контейнери і поставлю на терасочки, на стелаж. Дивіться, як гарно. Стелаж у нас буде друге життя для стелажа. І внизу будуть контейнери теж такого ж кольору із квіточками. Буде дуже гарно. Ось так я висадила розсада петунія така гарненька у нас. Е, шолія, шолія, холія, як вона називається, я не знаю. Це такі як безсмертники, сухоцвітики. От, вони будуть в композиції гарно. От, і, і калачики, теж я черенкувала, вони поприживалися, і цинерарія. І тут те ж саме, і петунія є, і цинерарія є, ешолія є, і калачики. Ось так. Ось такі контейнери, гарно воно виглядає. І буде у нас гарненько.
Так, ось такий у нас гарний вийшов стілажик. Буде він стояти до зими, ці квіточки будуть. Я думаю, що це гарно буде. Коли воно все приживеться і все буде квітувати. Ось так. Пітуньки підуть наперед. От, сюди будуть звисати так гарно, і тут так само. Так що я думаю, що буде у нас гарно. Так, все, заклеїли, доклеїли. Всі, де було потрібно, коляня докупив. Ось тепер ось так заклеєно і аж донизу. Ось так все тепер заклеєно. Ось так гарно. І ще й подарували тільки що мені два такі рушнички. Ось один тут, то такі гарненькі, приємні. Якраз будуть мені такі сюди, до цього місця, дуже приємно так буде. Так що отак ми не за великі гроші обновили собі трішечки.